Завершую гарбузовий сезон рецептом смачного зефіру зі смаком гарбуз-апельсин, який легко приготувати. Для пюре поєднуємо цедру апельсинів, цукор та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Очищений гарбуз натираємо на великій терці, додаємо апельсиновий фреш та цедру з цукром. Перемішуємо, тушкуємо під кришкою двадцять хвилин і пробиваємо блендером. Для сиропу поєднуємо апельсиновий фреш, агар-агар і залишаємо на декілька хвилин. Поєднуємо готове пюре, цукор, агар з фрешем, ставимо на середній вогонь і помішуючи доводимо до кипіння. Трішки зменшимо вогонь і помішуючи тримаємо на вогні чотири-п'ять хвилин. Якщо у вас є термометр, то температура має бути сто чотири — сто шість градусів. А в цей час до білків додаємо лимонну кислоту і збиваємо на середній швидкості. Поступово вводимо цукор і збиваємо майже до піків. Продовжуючи збивати, додаємо гарячий сироп і збиваємо до легкого загущення. Швидко кладемо масу в кондитерський мішок з насадкою і відсаджуємо на пергамент. Залишаємо на декілька годин або на ніч, після цього поєднуємо дві половинки і посипаємо сумішю з цукрової пудри та кукурудзяного крохмалю. І насолоджуємося.